Інформаційні підсумки четверга дев'ятнадцятого червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглими на війні Олександром Іваніщиним та Ярославом Туптинським. Мріє стати дизайнером. Юний переселенець із Херсонщини Кирило Швець опановує у Хмельницькому швейну справу. Підкорюватиме обласний етап. Десятирічна Соломія Карпельова стала лідеркою читання двадцять двадцять п'ять.
Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Олександра Іваніщина. До повномасштабної війни він працював на одному з промислових підприємств міста, згодом на ринку. Вступив до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять третьому році. Служив у двадцять другій окремій механізованій бригаді. Олександр Іваніщин загинув дванадцятого червня поблизу Краматорська від удару російського еф пі ві-дрона. Йому був п'ятдесят один рік. У героя залишилися син, дружина та сестра. Вічний спочинок захисник знайшов на Алеї Слави.
Я кум перший, я хрестив єдину дитину Олександра. Знаю я його з весілля їхнього, це дев'яносто другий, третій, можливо, раніше, не пам'ятаю, давно. Плюс ми жили на одному районі, це Гречани. В якихось ситуаціях, які мені була потрібна допомога, там, чи з ремонтом, чи кудись переїхати, чи ще щось, то кум був перший так само. Я в якихось нагодах, які він мене кликав десь щось зробити, допомогти, суто фізична сила, суто якась така порада щодо виховання похресника, то зверталися, що було в моїх силах, все я робив і для нього, і для свого похресника. Полюбляв шашлики. Часто виходили на берег Буга, збирали з сім'єю і жарили шашлики. В Гречанах залізобетон чи якось металоконструкція, він там працював. Потім ще були роботи, ну такі невеликі, після пандемії складно було знайти, а потім вже, коли розпочалась війна, то ну, пішов до лав. Це було його рішення, він його прийняв. Я не вважав за потрібне питати його, чому він це вирішив. Війська, ну, піхота, Слов'янськ, Краматорськ, Часів Яр, тобто він був там.
Я Олександра знала дуже добре, ми працювали з ним п'ятнадцять років. Він був дуже доброю людиною, чуйною, хорошим батьком, чоловіком, сином. Таких людей мало є. Такий він бистрий, шустрий, все в нього горіло, все, все вмів зробити. Дуже Прикро, що так сталося, що такі хлопці від нас відходять.
Попрощалися сьогодні із героєм Ярославом Туптинським. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Працював у закладі дошкільної освіти номер сорок дев'ять «Дюймовочка» робітником з обслуговування будівлі. Також був головою О С Б Б. У лютому цього року був мобілізований до лав тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. Загинув захисник дванадцятого червня на Покровському напрямку. У нього залишилися двоє синів, мати та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки п'ятдесят чотири роки.
Ярослав Павлович працював у нас тривалий час робітником по обслуговуванню будівлі та обладнання, забезпечував порядок і комфорт в нашому закладі, тому його загибель для нас є несподіванкою, ну і невимовною втратою. Його призвали лише в лютому місяці до лав Зе Се У, і от вже буквально вчора ми отримали цю сумну звістку, яка стала шоком для всього нашого колективу, того що це надзвичайно чуйна, надзвичайно добра людина, і він завжди всім приходив на допомогу, завжди всіх підтримував, завжди нам всім допомагав. Не лише на роботі, але я знаю, хто до нього звертався з працівників, то він і допомагав і вдома, тому що він ще й очолював О С Б Б, був головою О С Б Б в себе в будинку.
Ми создали з часом в домі О С Б Б, він був головою О С Б Б і працював гарно, сумлінно, старався, виконував свої завдання, свою роботу. Були у нас збори вдома, ну і всі вирішили, що він енергійний, такий молодий. І так ми його вибрали всі. Голосуванням більше сімдесят відсотків було голосів за нього. Добрий, чесний, справедливий. Я лічно до нього відношуся з великою повагою. У нього залишилася мама тут є, сестра в нього є і діти.
Черговий обмін військовополоненими відбувся сьогодні в рамках стамбульських домовленостей. Додому повернулися воїни Зе Ес У, Нацгвардії, Державної прикордонної служби. Більшість звільнених перебували в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі військові мають важкі медичні діагнози та хвороби.
Досвід успішної модернізації та перспективи розвитку системи централізованого теплопостачання презентували в Хмельницькому комунальникам з інших міст України. Навчальний тур для представників громад і теплопостачальних підприємств організував екоклуб «Рівне». Під час візиту вони завітали і на котельні міста. Наразі Хмельницьктеплокомуненерго не купує електроенергію, а платить обленерго тільки за її розподіл. Це стало можливим завдяки запуску дев'ятнадцяти когенераційних установок. Ірина Аріон детальніше.
Першу когенераційну установку в Хмельницькому встановили двадцять один рік тому. Наразі комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» не просто не купує електроенергію, а й продає її на ринок, адже дев'ятнадцять установок забезпечують роботу котелень власною когенерацією. Ще три мають незабаром отримати в рамках міжнародної співпраці. Завдяки когенерації Хмельницький і в період відключень світла залишався із теплом. Про досвід модернізації системи теплопостачання нині розповідали учасникам навчального туру в бізнес-холі Проскурів. Організував його екоклуб «Рівне». Хмельницький обрали не випадково.
Це місто, яке розвиває досить непогано центральне опалення і може показати хороші приклади, хороші, хороші реалізовані проекти, хороші результати, управлінські рішення в напрямку розвитку і збереження центрального опалення. Наразі ця проблема в Україні існує, багато міст не хочуть розвивати центральне опалення. Хоча е, всі фахівці говорять, що без збереження центрального опалення перехід на відновлювальні джерела енергії в Україні буде аж надто складним.
У Хмельницькому наразі працюють двадцять два твердопаливних котли. Усі газові, модернізовані. На них встановили сто сімдесят сім пальників українського виробництва та замінили шафи управління. Усе це власними силами Хмельницьктеплокомуненерго. сто сорок п'ять малопотужних котлів більше як на двадцяти котельнях працюють на підігрів води влітку. Має підприємство й потужний насосний парк, в якому з більш як з тисячі апаратів дев'ятсот оновлено.
До дві тисячі тридцять п'ятого року в Євросоюзі не залишиться будинків, які можуть опалюватися газом. Це навіть стосується індивідуального опалення. Якщо ми хочемо з часом злізти з газової голки, безпосередньо, швидше за все, це тільки російської, єдиним альтернативою є централізоване опалення, яке може використовувати різні джерела і теплових насосів, і біомаси. Є класні, дуже цікаві проекти у Хмельницькому, дуже цікаві проекти у Житомирі, далі їдуть люди у Вінниці. Ми можемо цим поділитися, ми можемо це обговорити і разом розвивати енергетику України.
Хмельницькі представники громад та теплопостачальних підприємств з Києва, Житомира та інших міст України приїхали, аби обмінятися досвідом і побачити успішні практики наживо.
Хочемо просто наглядно побачити зі своєї сторони, дійсно, як воно працює, які це фінанси, який економічний ефект від цього, і з цього щось перейняти в своє місто привести.
У перспективі розвитку системи теплопостачання Хмельницької громади встановлення теплового насосу потужністю один мегават та сонячної електростанції для забезпечення централізованого теплопостачання. А ще будівництво мікромереж живлення, до яких планують під'єднати об'єкти критичної інфраструктури. У планах на майбутнє також будівництво ТЕЦ зі спалювання ер де еф палива, тобто залишків органічного сміття. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Представників крафтового виробництва громади закликають взяти участь в опитуванні щодо потреб, викликів та потенціалу розвитку цієї сфери. Ініціювали його працівники Агенції розвитку Хмельницького. Отримані відповіді допоможуть їм сформувати програми підтримки, розробити спільні ініціативи та сприяти розвитку малого підприємництва на місцевому рівні. Посилання на опитування розміщене на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку та у Telegram-каналі Хмельницької міської ради.
Останні роки в громаді досить таки стрімко розвивається саме крафтове виробництво. Досить багато підприємців виробляють унікальну продукцію, яка може бути візитівкою нашої громади. І, звичайно, саме тому ми на сьогодні працюємо над тим, щоб налагоджувати з ними співпрацю і хочемо дізнатися, власне, якої підтримки вони потребують для того, щоб вони розвивали свій бізнес, масштабували підприємницьку діяльність тощо. Відповідно, на сьогодні є досить багато грантових можливостей для того, щоб стимулювати розвиток підприємницької діяльності в нашій громаді. Але ми, як агенція, саме хочемо почути, що є актуальним і що безпосередньо цікаво саме для представників крафтового бізнесу. Ми запустили опитування, яке буде тривати протягом наступних двох тижнів. Відповідно, ми зберемо усі пропозиції, які надійдуть від крафтових виробників, їх систематизуємо і вже далі будемо шукати грантові можливості для того, щоб реалізувати і втілити їх в життя в нашій територіальній громаді.
У тринадцять він самостійно шиє одяг та мріє стати дизайнером. Вимушений переселенець із Херсонщини Кирило Швець нині опановує у Хмельницькому швейну справу. Впродовж трьох місяців двічі на тиждень безкоштовно відвідує курси на базі однієї з місцевих шкіл швейної майстерності. А допомагають хлопцеві втілити мрію у реальність представники благодійного фонду «Хесед Бешт». І з майбутнім дизайнером поспілкувалася наша Ірина Кондратюк.
Тринадцятирічний Кирило Швець працює над пошиттям сорочки. Її дизайн він розробив самостійно.
Працюю вже близько місяця, вона з матеріалу е, катон. Е, Створена, я її власне придумав, е, брав ідеї з зачіпами від бренду Valentino і об'єм теж.
І це не перша річ, яку він створив власноруч. Хлопець каже, мріє стати дизайнером. Для цього відвідує навчальні курси на базі однієї з місцевих шкіл швейної майстерності.
Займаюся тут вже близько трьох місяців. Дуже подобається тут навчатися. Тут все легко, все класно. Навчився створювати, підрізати, виметувати все.
е, створювати одяг. Я створив оці штани із катону, трикотажу.
Кирило до нас прийшов на навчання місяців три тому, тому що зараз іде четвертий місяць навчання, і він вже шиє четвертий виріб. Але я бачу зараз в його очах натхнення, і ті вироби, які він створює, для нас це щось дуже нове, тому що це дуже творчі ідеї, і ми йому допомагаємо в цьому і е, сприяємо, щоб йому все гарно получалося. Навиків в нього не було, але він опановує, як для його віку, дуже-дуже добре. І саме головне в цьому терпіння. І це мене дуже дивує. І також мене надихають такі підлітки, які мають стільки терпіння і ідеї, і натхнення.
Допомагають хлопцеві втілити мрію у реальність представники благодійного фонду «Хеседбешт». Керівниця проєкту з працевлаштування переселенців «Back to Work» Наталія Кирилова каже, про талант хлопця розповіла його мати Галина Швець. Два роки тому, коли вони вимушено покинули рідну Херсонщину, прийшла до Хеседбешту на курси з перукарської майстерності. Тож, розпочавши життя з нуля, можливості відправити сина на платні швейні курси у неї не було.
Питання стояло в тому, щоб ці курси даному хлопцю надали безкоштовно. Я, відповідно, звернулася до власниці Олександри, і вона сказала: не питання, ми завжди раді допомогти нашим людям, які цього потребують, особливо талановитій молоді. І для Кирила навчання завдяки школі стало безкоштовним.
Власниця школи життя Олександра Папаш каже, відкривала її вже під час повномасштабного вторгнення, тож одразу вирішила, що за можливості буде безкоштовно навчати вимушених переселенців.
Не виникало ніяких навіть питань чи думок, щоб його не взяти до нас вчитися. Так він потрапив до нас в школу. Він дійсно є дуже перспективним хлопчиною, він дуже старається, йому дуже подобається шити, він щось придумовує нові моделі, він навіть іде не по програмі з нашими дівчатами, тому що він один хлопець, а всі дівчата. Ми пішли на, скажімо так, на зустріч молоді, ми допомагаємо молоді максимально розвиватися і створювати свої такі задуми.
Нині Кирило – наймолодший учень школи життя, однак тут кажуть, хлопець здібний не по роках. Тож впевнені, доклавши трохи зусиль, йому вдасться втілити свою мрію та стати дизайнером. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Міський етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання двадцять двадцять п'ять» відбувся у Хмельницькому. У Центральній публічній дитячій бібліотеці за титул найкращого змагалися сімнадцятеро учасників. Це учні п'ятих-дев'ятих класів, які напередодні стали лідерами у відбірковому етапі. Організатори визначили одного переможця, який продовжить боротися за перемогу вже на обласному етапі конкурсу. Більше розповість Дар'я Курнос.
Тринадцятирічна Валерія Барбосова – переможниця відбіркового етапу всеукраїнського конкурсу «Лідер читання двадцять двадцять п'ять». Завдяки цьому і потрапила на міський етап. Тут здобула перемогу у номінації «Книжковий амбасадор».
Загалом я люблю читати, читаю більшість українських і зарубіжних письменників. Я переглядала можливі твори та запитання, які можуть бути, але щоб аж так готуватися, я не готувалася, надіялася на свій успіх.
Сьогоднішній конкурс проходить у нас у форматі «Смугастий рейс». Тобто ми як автобус чи літак вирушаємо у подорож, і конкурс має п'ять зупинок. На кожному етапі конкурсу свої завдання, свої зупинки, і кожна правильна відповідь оцінюється журі в один, в один бал.
Десятирічна Соломія Карпельова також перемогла у відбірковому етапі та потрапила на міський. Каже, це було нескладно.
Ну, там більшість дітей просто не читали, та й запитання були такі, ну, легкі.
А от на міському етапі завдання важчі, втім дуже цікаві, каже Соломія. Впевнена, перемогу здобуде і тут.
Напевно, найбільше це відгадувати героїв або по творах.
Своєї мети дівчинка досягла. Виборола перше місце серед сімнадцяти учасників.
П'яті-дев'яті класи, які зареєстровані у бібліотеках міської територіальної громади, є активними читачами, є активними учасниками різних заходів, які проводяться в бібліотеках.
Усі конкурсанти отримали подарунки й сертифікати. Загалом визначили призерів у п'яти номінаціях та одну переможницю. Вона змагатиметься за перше місце на обласному етапі конкурсу вже у серпні цього року. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!